От знову ж таки, Григорій Борисович, інтенсифікація та оцих ерефських е, намірів по е, всій лінії фронту і е, значить, підвищення пульсу на окремих е, його ділянках. Е, це стратегічний, правильно, намір Путіна, який в тому числі та дістає можливості для реалізації е, через те, що ну неквапом е, йдуть процеси протидії е, від е, наших європейських е, партнерів. Правильно я розумію, яким, ну так е, вони ж це теж бачать, правильно? Вони ж це теж е, бачать. І
Ну, на жаль, вони це теж бачать, але все це відбувається не на їхніх землях, а на наших землях.
Угу.
І страждає не їхнє населення, а наше населення. До цього треба м- підходити з тверезим розумінням ситуації. А разом з тим не варто зазначати, що, мовляв, європейці нічого не роблять, вони тільки спостерігають і так е, висловлюють своє глибоке занепокоєння. Абсолютно ні. Варто об'єктивно подивитись на зростання і номенклатури, і кількості того озброєння, яке ми безпосередньо отримаємо від європейських держав. Хоча весь цей період з першого дня повномасштабного вторгнення Україна невпинно стверджує, що цього озброєння нам не вистачає, попри постійне збільшення і розширення номенклатури. Е, наскільки мені зрозуміло, я про це вже казав декілька разів, е, в європейських країнах відбулось практично те саме, що відбулось в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми реально, об'єктивно, з відкритими очима залізли на власні склади зберігання озброєння. Коли по паперах ми мали там три тисячі танків, а з них реально могли вийти в бій, ну, дві сотні. І то навряд чи. І от така ж сама ситуація відбувалася і в європейських країнах. І про це деякі європейські не політики, а навіть кадрові військові, вони розповідали, що вони були, ну, м'яко кажучи, неприємно здивовані тим станом озброєння, яке в реалії вони побачили на власних складах зберігання. І це, між іншим, та причина, через яку практично все озброєння, яке ми отримували з Європи, воно все потребувало капітального ремонту, а іноді навіть, навіть взагалі було в непридатному для використання стані. І от це була одна з причин, чому порушувались строки постачання, які заздалегідь були вже узгоджені. Ну, наприклад, там Німеччина мала передати Я зараз умовно кажу, там п'ятдесят леопардів танків, там, наприклад, в квітні, а передавала аж в грудні, а то і в січні наступного року. Не тому, що вони такі подлі, злоякісні, що вони спеціально зривають терміни поставки. Абсолютно ні. Просто коли вони побачили на власні очі, в якому стані перебувають ті самі леопарди, вони зрозуміли, що їх потрібно ставити на капремонт, перш ніж віддавати Україні. А це потребує часу. Тому е, тут важко мені зараз звинувачувати в чомусь наших партнерів європейських. Вони, звісно, реально, підчеркую, підкреслюю, реально занепокоєні ситуацією, вони е, збільшують власне виробництво. Але суттєва відмінність демократичних країн і диктатур в тому, що через низку демократичних процедур процес цей е, збільшення і воєнного замовлення, і виробництва, збільшення рівня виробництва тих чи інших видів озброєння, він займає більше часу, ніж при е, політичних режимах автократичних або диктатурі. Тому Путіну швидко вдалося наростити виробництво власних дронів, а ми відстаємо вже. Тому, на жаль, і Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, відверто казав, що німцям може знадобитись від п'яти до семи років для того, щоб виконати, здійснити переозброєння. Але процес вже триває. Він реально, абсолютно реально, він розпочався.
Ну, і на додачу до ваших е, слів, е, говоримо теж про те, що Нідерланди е, та відправили до України останню партію еф шістнадцять з тих, що е, зобов'язалися, та і, значить, двадцять чотири винищувачі е, ця країна дала. Це про те, що дійсно, от коли ми емоційно сприймаємо і кажемо, що там е, союзники нічого не роблять, це абсолютно е, прав, прав, правда не так, бо абсолютно, як я завжди кажу в наших етерах, не буває. Завжди треба от емоції трошечки відділяти від фактів. І дякуємо вам за те, що ви нам теж допомагаєте у цьому та у, в цій навичці її розвивати. Ігор Борисович, наостанок, розкажіть, будь ласка, ви ж постійно спілкуєтеся із вашими друзями, з колегами, з побратимами, хто знаходиться на різних відтінках лінії фронту. Про що зараз ваші, ваші діалоги, ну от і найголовніші, може, і запити, і емоції, і факти від е, тих, з ким ви спілкуєтеся?
Ну, мабуть, є два аспекти, які хотів би я донести до широкого загалу.
Серед цивільних громадян України панує точка зору, що оператори дронів – це ледь не тилова служба, і вони сидять там, не знаю, у Львові і зі Львова атакують орків на Донеччині чи на Сумщині. Абсолютно ні, це не відповідає дійсності і, на жаль, з великою боллю я повідомляю, що лише тільки за вчорашній день я отримав повідомлення про загибель восьмох наших операторів. Один екіпаж з двох чоловік був атакований російським дроном і, на жаль, оба оператори загинули. І ще одна група з шести операторів одномоментно була атакована і, на жаль, загинула. Це перше. Всі хлопці, які ви бачите, оці бравурні відосики, так, вони нам всім дуже подобаються і відчуття помсти, але не забувайте, що кожного дня ці наші оператори дронів, люди, хлопці, дівчата, є навіть і жіночі цілі підрозділи, вони ризикують своїм життям. Це перше. І друге, звідусіль практично, з всіх напрямків, ми отримуємо, і не тільки я, отримуємо величезні запити і за кількістю, і за кількістю самих запитів щодо сіток. Мається на увазі, принципово їх є два типи. Сітки, які використовуються в сільському господарстві для захисту виноградників від атак птахів та граду, і риболовецькі сітки. Ці всі штуки, вони використовуються нашими військовими для захисту позицій, шляхів, дорожніх шляхів. І оце вкрай потрібно просто, ну, з усіх боків криком кричать, бо, на жаль, сволота російська, вона дуже вдало опанувала а, ці свої еф пі ві на оптоволокні. Вже дистанції враження сягають до сорока кілометрів в глибину лінії фронту, тобто це вже тил, вони вже й там нишпарять. Відповідно, потрібно, потрібно захищати шляхи комунікації та об'єкти, які вчора ще залишались недосяжними для ворога. Тому от хотів би звернути акцент наших глядачів по можливості. Є у нас де взяти сітки, зараз лише проблема в одному – оплата логістики. Доставка однієї фури сіток коштує приблизно від трьох до чотирьох тисяч євро, залежно від е, дистанції. Це доволі незначна сума, виходячи з того, що За такі невеликі кошти наші захисники отримують вісімнадцять, а іноді двадцять тонн оцих сіток, які захищають і цивільні об'єкти в тому числі від ворожих атак.
Друзі, серед інших ці запити точно в ряди годи буде озвучувати Георгій Борисович на своїх майданчиках та на YouTube-каналі, у Фейсбуці. Так що долучайтеся і до аналітики, ну і до допомоги. Це дійсно важливо. Георгій Борисович, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами.
Дякую.
До наступних зустрічей в етері телевізійного каналу «Прямий». Голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука був на живому зв'язкові з нами. Ну і дійсно Георгій Борисович абсолютно точно каже про запити від наших військових, і один з них.